Вітаю! Хочу поділитися з вами новим віршем «Коли опустилися руки». Коли приходить мить розпуки, і світ паде, мов замок із піску, коли вже опускаєш руки, не бачиш із життям зв'язку, тоді обов'язково прийде твій шанс із таїни глибин, немов би з неба промінь зійде, ніхто ніколи не один. Адже в тобі безкрайнє небо, ти всесвіт у собі містиш, всім серцем ти повір у себе, і мрії всі свої здійсниш. У нас єдина є потреба – не будь ніколи у журбі. Ми всі події навкруг себе самі формуємо в собі. Усе, що нам потрібно знати, спокон віків ми знаємо. Тому відкрить, а не шукати. У собі все вже маємо. Наш скарб у нас у серці, правічно ми заклали. Святий Грааль він зветься, і ми завжди це знали. Ця істина не десь там, вона постійно в нас. Це наша справжня веста, наш споконвічний спас. Відкриймо в душу двері, хай світло з нас поллється, в божественнім етері нове життя почнеться. Пробудження приходить до багатьох із нас, відродження природи, прийшов весни наш час. чотирнадцяте березня двадцять третього року. Дякую.